Евертон шокував Арсенал, Тоттенгем впевнено обіграв Манчестер Сіті, прокляття Луніна в мадридському Реалі, Мілан продовжує сипатися, а Циганков дебютував за Жирону. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, де я стараюся розказувати вам про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед стартом перегляду попрошу вас поставити лайк цьому відео, щоб привітати Руслана Маліновського з дебютним м'ячем за французький Марсель. На жаль, його потуги в другому таймі було мало, щоби нівелювати весь треш, котрий творив захист цієї команди. Отож, з вас лайк на підтримку Руслану, а з мене все цікаве у кінці відео. Обов'язково дивіться до самого кінця. Стартуємо з Ла Ліги, з матчу, котрий найбільше здивував, з матчу Мальорки Реала, в котрому Мальорка перемогла за рахунком 1-0. Це був типовий матч аутсайдера проти фаворита, матч, в котрому Мальорка грала низько, Мальорка звично, традиційно грала в 5 захисників, враховуючи те, що вони грали без м'яча фактично весь матч, це була лінія з 5, інколи навіть 6 та 7 захисників. Вони активно відбивались, слабенько бігали в контратаки і забили свій єдиний м'яч навіть не з удару. Перший удар в площину Мальорка нанесла вже на 85-й хвилині аж, а гол було забито у власні ворота гравцем Реала Начо. Що цікавого було в цьому матчі, крім того, що Асенсіо не забив пенальті, крім того, що Мальорка добре відбивалась. Цікавим було те, що Андрій Лунін вийшов в стартовому складі Мальорки. Це відбулося дуже неочікувано. На передматчевій розминці травмувався Тібо Куртуа, і він під питанням на клубний чемпіонат світу, куди от зараз Реал буде летіти, їхати і грати. І парадоксально, що історія, коли ми так чекали Луніна в основі, трапилася в дуже невдалому для Реала матчі, і в матчі, в котрому Луніна не було видно ні фізично, ні ніяк інакше. Тому що вся гра була на половині поля Мальорки. Лунін не вступав в гру ні ногами, ні руками. Один раз, знову ж таки, перший удар в площину, 85-та хвилина, удар точно йому в руки. Все, Луніна в грі більше не було. Неможливо нормально оцінити те, як грав Лунін, тому що в грі його не було, немає предмету для аналізу, немає що розбирати, розумієте, наскільки все парадоксально. І при тому Реал програв з рахунком 1-0, при тому Реал поступився, і при тому Лунін пропустив. Давайте скажемо про пропущений м'яч Луніним. Я не бачу тут жодних питань до Андрія. Це був схожий м'яч на той, що він пропустив матчі проти Осасуни, якщо ви пам'ятаєте. Тоді також була дуже дивовижна траєкторія, але тоді м'яч летів фактично з метрів 15-16. Тобто Лунін міг якось згрупуватися, перебудуватися і щось там придумати. Його вину в м'ячі проти Осасуни можна якось знайти.
Тут же ж питань немає. Лунін все робить правильно, дивіться, будь ласка, уважно. Лунін недалеко виходить з воріт, Лунін чекає удару, Лунін на ногах, котрі готові до стрибка в будь-яку сторону, але Лунін просто від траєкторії удару, котрого наніс по своїх ударах Начо. Тому в мене тут до Андрія, знову ж таки, питань немає. І дуже шкода, що Лунін, котрий нарешті отримав свій шанс, програє, пропускає, і це те, що найбільше запам'ятається. Тобто оці всі флеш-скори та софаскори дають хренові оцінки Луніну, тому що пропустити з одного удару фактично по воротах, навіть не з того, котрий був ударом по воротах, так, це погано, і, відповідно, математика говорить про те, що Лунін провів жахливий матч. Насправді, знову ж таки, в голі він не винен, як його оцінювати, хрен пойми. З більш цікавого, ніж сам футбол, було протистояння Вінісіуса Жуніора та стадіону та гравців Мальорки. Віні показав емблему трибунам, коли йшов в перерві в підтрибунне приміщення, а вже в другому таймі капітан Мальорки Ральо показав емблему <laughs> самому Вінісіусу, запропонував її поцілувати. І мені навіть дивно, що Вінісіус Жуніор в підсумку не получив по мордасам і жодної бійки в цьому матчі не було. Важливо сказати, що ця поразка робить відставання Реала від Барси трохи критичним. 8 очок різниці, і плюс в Реала посипались травми. Невідомо, коли відновиться Куртуа, що там з ним, чи серйозно, чи ні, що з Мілітао, яка історія з Васкесом, яка історія з Менді, котрий випав буквально на кілька місяців. Тобто все воно виглядає не дуже ок. Реал грає дуже нестабільно, Реал видає крутий матч, потім поганий матч, і не факт, що він виграє хороший матч, а не програє його. Тобто все дуже якось нестабільно зараз у мадридському клубі. Нема монолітності, нема впевненості, незабитий пенальті Асенсіо це яскраво показує. Барса ж була спокійною та монолітною, впевнено рознесла в другому таймі аутсайдера Севілью Сан-Паулю, котра так продовжує боротися за виживання навіть під керівництвом нового тренера. Все б окей, але також є травма. Серхіо Бускетс травмувався і також випадає на термін орієнтовно до місяця часу. Ще з важливого по Ла Лізі, Атлетіко Мадрид знову втратив очки, цього разу вдома проти Хетафе. І парадокс, і ха-ха всього туру – це те, як зарахували гол Кореа. Гол, котрий відкрив рахунок в цьому матчі. Кореа забиває, гол не зараховують, рефері каже офсайд, Кореа міняють, він сідає на лаву, вдягає курточку, ну і буде відпочивати. Минає секунд 30-40, і Матео Лаос вказує на центр поля і каже, що Кореа забив гол. <laughs> Я ще не бачив такого, щоб гравець, котрого вже замінили, забив м'яч.
Весь Атлетіко Мадрид побіг на лаву запасних обнімати і тіскати Кореа. Унікальна історія з тим варом, таких унікальних історій чим раз буде більше. Інша цікава історія – це дебют Віктора Циганкова за Жирону. Це нарешті трапилось. Циганков вийшов буквально за 10 хвилин до закінчення матчу проти Валенсії. І якщо ви дивились цей матч, то ви бачите чудову різницю між цією грою та грою Жирони проти Барси. Різні плани, різні малюнки гри, різна атакувальна активність. Жирона рознесла Валенсію в пух і прах, жахливу Валенсію, Валенсію, котра фактично грає без тренера, про що я говорив у попередньому випуску. Тобто Валенсія прямо зараз виглядає як один з головних кандидатів на виліт з чемпіонату Іспанії. Жирона мала забивати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Моментів було справді багато. Нереалізація зашкалювала. Ну, судити те, як зіграв Циганков, складно. Лише хвилин 10, 12, 13 в нього було. Було одне круте забігання, пас там якийсь був, десь щось він там перехопив. Словом, дуже мало предмету для аналізу. Давайте дочекаємося, коли Віктор зіграє в основі, коли зіграє кілька матчів, щоб можна було про щось говорити. Поки що говорити нема про що. Вибачте, якщо я вас <laughs> розчарував, нічого не придумавши і не натягнувши, і не знайшовши. Ну і прошу не забувати вас, будь ласка, про підписку на цей канал. Багато людей дивиться, не підписавшись. Не робіть так, будь ласка. Якщо ви до цього моменту вже зі мною, значить вам, в принципі, окей. Тому, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Дякую вам, а далі говоримо про серію А. Один з найприємніших матчів цього туру відбувся в Сассуоло, де місцева команда перемогла Аталанту. Це друга поспіль перемога для Сассуоло. Вони тиждень тому переграли Мілан на виїзді з рахунком 5-2, якщо хтось забув. Чому я говорю про Сассуоло? Тому що для мене команда Діонізі, котрий раніше тренував Емполі, є чистим футболом прямо зараз. Вони грають настільки з високо піднятими головами, як кажуть українські футбольні експерти, що це прям дуже подобається. Вони швидкі, вони прекрасно виходять з оборони в атаку, в них є і автоматичні налаштування, і індивідуальні перформанси окремих гравців. Тобто за цим всім прикольно спостерігати. І в Італії багато нудних команд, чесно скажу. Ну, можна щось в кожній команді знайти цікавого, але загалом, щоб нічого не видумувати, мало таких команд, Сассуоло якраз одна з таких команд. Так от, в матчі з Аталантою було абсолютно все. Прекрасний вихід з-під персонального пресингу Аталанти, плюс індивідуальні перформанси. Перший – це Лор'янте, це лівий вінгер Сассуоло, котрий є найкращим дриблером серед топ-5 чемпіонатів. У нього ефективність дриблінгу вища, ніж 64%. На цьому дриблінгу він, в принципі, і відкрив рахунок. Другий топ-гравець, маг, чемпіон Європи в складі збірної Італії, про котрого ви могли забути, це Доменіко Берарді. Не забувайте, будь ласка, про нього. Він нікуди не перейшов, коли Італія стала чемпіоном, на відміну від того ж Локателлі, котрий в Ювентус перебрався. Берарді хоче грати за Сассуоло. Берарді – це як Ді Натале для Удінезе. І Берарді, знову ж таки, це чистий футбол. Що він витворяв в матчі з Міланом, ви маєте прекрасно пам'ятати. Що він витворяв в матчі з Аталантою, також вау. Я відзначу оцей конкретний момент, коли Берарді отримує м'яч на правому куті штрафного майданчика суперника спиною і віддає, просто не дивлячись, передачу під тою вільну зону, куди вбігає Фраттезі. Цей пас був настільки неочікуваним для гравців Аталанти, що вони ледь не пропустили. Таким чином, Сассуоло перемагає з рахунком 1-0 і трошки стишує оцей такий переможний шлях Аталанти до топ-четвірки. Інша історія трапляється з Ромою. Рома впевнено перемагає Емполі 2-0, і Рома забиває два м'ячі зі стандартів в перші 10 хвилин і закриває гру. Скільки ще Рома мала забивати після подач та стандартів, тільки Богу відомо, але це був класичний перформанс команд Моуріньо, якою б іншою Рома не була в цьому сезоні. Маю на увазі там контроль м'яча, створення моментів з інших елементів гри і так далі. В цьому матчі все було дуже класично і все дуже прогнозовано. 2-0 і Рома залітає в трійку. Центральний матч туру був на Сан-Сіро, Інтер проти Мілана. Мілана, котрий сипеться, сипеться і сипеться. Мілана, котрий, якщо враховувати вже цей матч, не перемагає в 7 останніх поєдинках. Піолі, тренер Мілана, перед матчем активно говорив про те, що цей матч буде для нас вирішальним, ми вийдемо з кризи в матчі з Інтером. Хоча всім пизда в цій грі. Що в підсумку вийшло? Піолі обісрався ще перед стартом поєдинку. Команда грала в три центральних захисники, як грає дуже рідко, так як грає Інтер, з двома форвардами, Жиру та Орігі, і з трьома центральними півзахисниками. Один з котрих був Месіас, він був на вістрі цього трикутника в центрі поля, але це була, знову ж таки, незвична позиція для форварда. Мілан в першому таймі – це повний глухар. Мілан 0 ударів по воротах наніс Онана, 0 в площину, 0 повз, 0 заблокованих, 0 показник XG, навіть поле рідко переходили. Інтер забив лише раз, забив зі стандарту, але виходів Інтера, ударів навіть з кутових по воротах Тетерушану було достатньо. Інтер достатньо створив, як на такий закритий матч проти такої закритої команди. І план Мілана повністю провалився. План був в тому, щоби добре відзахищатись автобусом і потім вибігти в контру. Біда в тому, що в контру бігти не було кому. Ні Жиру, ні Орігі, ні, вибачте мене, Месія, Тоналі чи Круніч швидко бігати не можуть. Ситуація трошки змінилася у другому таймі, коли на поле вийшли Салемакерс, Діас та Леао. Салемакерс грав грати правим латералем. Це додало активності та свіжості. Мілан старався йти вперед. Це було масованіше, ніж в першому таймі, але загалом питань жодних немає. Це впевнена перемога Інтера, котрий мав доводити рахунок до більшого, ніж 1-0. Наполі, в свою чергу, спокійно перемагає Спецію. Тут навіть немає про що говорити. Дубль Віктора Осімхена, котрого я обожнюю просто. І дивимося турнірну таблицю. Наполі плюс 13 очок зберігає це відставання від другого місця. Рома третя, Мілан випадає з першої четвірки. Дуже велика щільність наверху турнірної таблиці, і це змушує за серію А слідкувати пристально. Цікаво, цікаво, і ще раз цікаво. Йдемо до Бундесліги, де така ж сама історія, наверху таблиці, кого тільки нема. Уніон, Айнтрахт, Боруссія Дортмунд, Ляйпціг, навіть Баварія там є, уявіть собі. В цьому турі Баварія після трьох поспіль нічиїх нарешті перемогла, але перемога над Вольфсбургом з рахунком 4-2, виграючи 3-0, здається, дуже впевнений, але насправді Вольфсбург створив не менше, ніж Баварія, якщо не більше. Плюс Вольфсбург грав в більшості фактично весь другий тайм. Постарався Кіміх. Тому про якесь остаточне і впевнене виздоровлення Баварії говорити рано, тим паче є травми. Чупо-Мотінг пропускав цю гру і Упамекано. Враховуючи, що Баварії так багато травмованих, це додає ще більших проблем Нагельсману. Плюс черговий конфлікт. Я вже говорив про те, що звільнили тренера воротарів Баварії через те, що він зливав інфу, котру йому говорить тренерський штаб Нойеру, а Нойер потім зливав команді якісь там секрети тренерів. Плюс був конфлікт з Гнабрі, котрий поїхав в Париж на показ мод, це не сподобалось керівництву клубу. Зараз ситуація наступна. Нойер публічно виступив з розчаруванням через звільнення тренера воротарів Тапаловича. Ось що він сказав. Після звільнення Тапаловича почував себе так, наче у мене вирвали серце. Ми у Баварії хочемо бути родиною. А тут відбувається щось таке, чого я ніколи раніше не відчував. Один з керівників Баварії Олівер Кан сказав наступне. Що Мануель сказав у зв'язку зі звільненням Тапаловича, не відповідає ні його ролі капітана, ні цінностям Баварії. Крім того, його заяви зроблені не в слушний час, бо нас чекають дуже важливі матчі. Знову ж таки, я не пам'ятаю, коли востаннє в Баварії неслось стільки лайна всередині клубу, всередині команди, і відчувається, знову ж таки, чим раз, тим більше, що це все в підсумку може нам дати щось неочікуване, неочікувану розв'язку в Бундеслізі. Знову ж таки, треба це все дивитися. Тим паче, Боруссія Дортмунд повертається, Боруссія Дортмунд четвертий матч поспіль виграє. 5-1 перемогли Фрайбург. Впевнена перемога, скажете ви, я вас підтримую, але в мене по Дортмунду чомусь весь час є сумніви. То мені не подобається, що Боруссія грала говно з Майнцом і просто відскочила, забивши на останніх хвилинах гол. То мені не подобається, що Байер створив більше моментів, ніж Дортмунд у відкритій грі, і рахунок 2-0, те, що Боруссія не пропустила від Байера, для мене, шок і сенсація. Те, що в матчі з Фрайбургом все склалось для Дортмунда максимально зручно, це також історія про те. У Фрайбурга на старті матчу вже було вилучення, і Боруссії все одно було складно. Вони забили, потім пропустили в більшості ще до перерви. І слава Богу, що в команді був Адеємі, котрий розірвав фактично в цій грі абсолютно все. Далі посипались голи індивідуальні, крутий удар від Бранта, удар з точки в точку, як кажуть, наші класики від Рейни. Тобто все склалося дуже і дуже так, як мало би скластися, знаєте. І оці 4 перемоги Борусі, до кожної з них можна придовбатися. Кожна з них для мене не виглядає монолітом. Але і Ляйпціг не виглядає монолітом. Ляйпціг втратив очки в матчі проти Кьольна, і єдиною командою, котра більш-менш йде по чемпіонському графіку, це Берлінський Уніон, котрий вирвав чергову перемогу над Майнцом. І от тепер до вас питання, чи варто мені детально в наступних випусках зосередити свою увагу на Уніоні? Чому ця команда виграє, що з нею так, що не так? Якщо цікаво вам про Уніон, пишіть щось хештегом Уніон в коментарях, будемо розбиратися. Тепер йдемо до справ АПЛ. Неймовірна кількість матчів та подій трапила в цьому турі в Англії, і навіть те, що Мудрик нарешті дебютував за Челсі, як вже призабулось. Було це ще в п'ятницю. Мудрик, якщо хто не знає, вийшов в старті, в перерві був замінений. Челсі, котрий скупив півсвіту, грав дуже дивним складом проти Фулема. До прикладу, Зієш, котрий був в Парижі, котрий вже підписував контракт з ПСЖ, повернувся і одразу вийшов в старті. Не знаю, чи він був психологічно готовий до цього. Енцо Фернандес, котрий от тільки буквально вчора перейшов в Челсі, сьогодні грає в основі. Фофана чуть не вирвав перемогу для Челсі, при тому, що його хотіли відправити в оренду Францію взимку. Тобто, я про що? Про те, що дивно ставити в основу людей, котрі не задоволені тим, що не покинули Челсі, і ви самі не хотіли спекатись. Досить незвично бачити в основі людей, котрі тільки вчора перейшли в клуб. Тобто, це все виглядає досить таки хаотично. І Челсі так і грав хаотично. Не можна говорити, що Мудрик прям грав найгірше. Гравці Челсі часто збивалися в одну зону, до прикладу, позицію Мудрика часто дублював Маунт. Так, Мудрик був інертним, так, Мудрик не мав такої ривкової крутої роботи, як в матчі з Ліверпулем, але вибачте мене, Фулем на даний момент сильніша команда, ніж Ліверпуль, відкриє вам очі. Фулем команда стабільна, Марко Сілва робить хорошу роботу, вони давно йдуть вверху турнірної таблиці, якщо говорити там про 7-8 місце, в них стабільний склад, котрий можна закритими очами спрогнозувати. І Фулем, як команда стабільніша, ніж Ліверпуль, придумав, як проти Челсі грати. Вони грали дуже компактно, середнім організованим блоком, з розумними контрами. Дякуємо Вілліану, котрий також раніше грав за Челсі. Тобто було складно, простору було мало. І тут питання, що Поттер мав придумати, як використати цих всіх гравців, котрі в нього є, щоб цей простір знаходити, забивати, створювати моменти. Поттер цього не придумав. Челсі не розривав. Челсі був статичним. Так, Мудрик при цьому був жахливим. Єдині гравці, до котрих в мене нема питань в Челсі, це Енцо Фернандес та Конор Галлахер, особливо Енцо. Його передачі просувні в такт, коли потрібно, з тою силою, яка потрібна. Ну, Енцо показав, що він бачить та розуміє футбол поки що набагато краще та швидше, ніж його партнери. Тому в Поттера складне завдання. Він отримав кого хотів, тепер з того всього треба ліпити, думати і все це робити на ходу. Поки що виходить так собі. А давайте не кидатися зі сторони в сторону. Те, що Мудрик добре зіграв матч з Ліверпулем, це факт. Те, що він зіграв погано з Фулемом, це також факт. І є причини та пояснення добрій грі з Ліверпулем та поганій грі проти Фулема. Ці причини не лише в Мудрикові, а загалом в команді, загалом в тренері. Тому давайте не говорити, не підносити і не опускати гравця після одного матчу. Треба аналізувати та судити вже по дистанції. За підсумками там цієї весни ми зрозуміємо, що, куди і як. Давайте наберемося терпіння. Евертон, Шона Дайча та Віталія Миколенка можна хвалити прямо зараз. Не відкладайте справи в довгий ящик. Це був перший матч Дайча в Евертоні, котрий зробив за трансферне вікно 0 трансферів. Жоден гравець в цю помийку не хотів переходити в це вікно. На момент цього матчу Евертон був головним претендентом на виліт, в команду не виходило при Лемпарді нічого, абсолютно нічого. Що зробив Шон Дайч? Він максимально спростив гру Евертона. Це не означає, що Дайч фізрук. Це означає, що Дайч найкращий у світі фізрук. Що я маю на увазі під словом фізрук? Я маю на увазі під словом фізрук людину, котра нічого не видумує в плані побудови гри своєї команди. Нема ні хибних дев'яток, ні інвертованих вінгерів, ні фулбеків, котрі зміщаються в центр. Все максимально просто. Це непогано. Важливо, щоб план ваш на гру працював. Неважливо, який він. Контроль м'яча 80%, там, якісь придумані штуки, як Гвардіоли, там, що голова пухне. Все це не важливо. Важливо, щоб ваш план працював. Мені важливо, щоб команда не виграла, відскочивши, а от дійсно, от як придумала, так і сталося. Дайч зробив наступне, крім того, що заборонив гравцям Евертона тренуватися в шапках та рукавицях. В півзахисті Евертона грав лівоногий Макніл, справа грав правоногий Івобі, котрий раніше грав в центрі поля при Лемпарді. В центрі поля грала така потужна трійка Онана, Гана та Дукуре. Було дуже багато кросів, дуже багато кутових. І, що важливо розуміти, Евертон не атакував великою кількістю людей. Фулбеки в більшості позиційних атак Евертона, якщо вони й були, грали максимально низько. Гляньте, будь ласка, на позицію Віталія Миколенка, він не підіймається нікуди. Він чекає або на своїй половині поля, або там кілька метрів за центром поля. План був в тому, щоб півзахисники весь час подавали. Неважливо, чи там хтось буде в штрафному майданчику суперника, не буде. Вони старались навіть бити в опонентів, щоб заробити кутові. Це також важлива історія. Коли ти збільшуєш об'єм кутових подач та штрафних, це збільшує твої шанси на забитий м'яч. Неважливо навіть, яка якість цих подач з грубшого. Плюс Евертон був максимально зарядженим на гру, на єдиноборство, на підстраховки.
В них було елементарно більше бажання. Плюс у Евертона інколи траплялися контратаки. Контратаки були не небезпечними для Арсенала. Зазвичай Евертон вибігав вдвоє, втроє людей, і Арсенал встигав страхувати, але знову ж таки це давало час на перетишку захисту Евертона. Евертон в цьому матчі відпахав дуже сильно. Евертон грав, знову ж таки, максимально просто, але оця от зарядженість, максимальна простота, організація і розуміння, як це все втілити в гру, вона принесла результат. Евертон забив з кутового, як і планував Шон Дайч. Евертон впевнено відстояв свою перемогу з рахунком 1-0. Арсенал нічогісінько не міг зробити проти агресії, саме проти агресії, проти здорової агресії Евертона. І наряду з матчем проти Лідса це, напевно, найгірший матч Арсенала у цьому сезоні. Кого точно був не найгірший матч у цьому сезоні, це у Ліверпуля, котрий програв від Вулвергемптона з рахунком 0-3, але 0-3 від Брайтона були куди болючішими і куди справедливішими. Ліверпуль знову не помилявся в обороні. Перші два м'ячі – це просто аут, навіть нема сенсу про них говорити чи розбирати. Більш показовим є для мене третій м'яч, коли Вулвергемптон вибігав в контратаку 3 в 4. Гравців Ліверпуля було, звісно ж, більше, але коли 3 в 4, завжди є багато вільних зон. Дивимося, будь ласка, на Рубена Невеша, котрий в центрі поля починає свій рух в центр штрафного майданчика Ліверпуля. Тяго Алькантара бачить португальця, біжить за ним, але він просто фізично не встигає. Адама Траоре виконує цю передачу на хід Рубену, і він спокійно переграє Алісона. Історія в чому? В тому, що я говорив вже раніше. Ліверпуль часто не встигає, фізично ця команда, на жаль, своє помаленьку відживає. Я говорю про гравців, а гравці в підсумку роблять структуру. Ця структура Ліверпуля валиться, плюс доводиться говорити про, знову ж таки, про велику кількість помилок. Коли це нарешті закінчиться, не знає ніхто. Тим часом в Твіттері набирає популярності хештег КлопПаут. Вболівальники хочуть звільнення Юргена. На мій погляд, це робити поки що рано. Дуже багато обставин, котрі склалися не на користь Клопа прямо зараз. Провалені трансферні вікна, новий директор, з котрим Клопп відверто не спрацювався. Тому я очікую літа. Я думаю, що Клопп точно ще заслужив на один сезон. Ну і до центрального матчу туру, в котрому Тоттенхем Хотспур переміг Манчестер Сіті. Ура! Після першого тайму цього матчу я був набагато більш впевнений в своїй команді, ніж коли Тоттенхем перемагав 2-0 кілька тижнів тому. В чому взагалі різниця між цими матчами? Різниця в тому, що в першій грі Тоттенхем персонально пресингував Сіті тривалий час і на різних відрізках поля. Тобто це була така Серйозна глобальна історія та серйозна глобальна робота. І в другому таймі Тоттенема фактично не вистачило фізично. Вони не могли вже дихати, рухатися і грати індивідуально проти крутих гравців Сіті, як Марез, там порвав Перішича, це просто класика. В цьому ж матчі пресинг Тоттенема, оцей персональний, він був епізодичним. Були певні маркери, коли Тоттенем починав тиснути. І парадоксально, що і в першому матчі, і в другому цьому матчі Тоттенем користувався жахливою грою Родрі. Родрі, котрий є ключовим, котрий є там вирішальним гравцем для Сіті, гравцем, котрий є розводящим, першим номером, зв'язуючим, якщо брати волейбол, чи там перший номер, якщо брати баскетбол, гравцем для Манчестер Сіті. В цих матчах Родрі себе не сильно добре проявляв і нічого не міг робити під тиском Бентанкура, котрий з'їв фактично в цьому матчі Родрі. Забитий м'яч Тоттенема – це якраз про це. Все почалося з тиску Бентанкура на Родрі, той віддав передачу на Льюїса, а на нього вже активно накинувся Хьойберг. Ці от епізодичні включення персонального пресингу від Тоттенема – це те, що також зробило цей матч. Після цього епізоду Кейн якраз і забив єдиний в цьому матчі гол. Друга важлива історія – це те, що нарешті гравці Тоттенема набрали форму. Я говорю про гравців атаки, про Деяна Кулусевські та Сона. Це гравці, котрих фактично не було протягом всього сезону. Вчора, коли Сон після матчу сміявся, я подумав, що це перша усмішка Сона у футболці Тоттенема в цьому сезоні. Складно говорити про нормальний вихід з оборони Тоттенема, про контратаки, коли Сон та Кулусевський або травмовані, або не в формі. Гляньте, будь ласка, на цю атаку Тоттенема, де просто закидання після кутового, Сон, Кейн та Кулусевський встигають бігти. Сон чіпляється за м'яч, навколо нього купа суперників, він прибирає, отримує простір, розганяє атаку, має варіанти для передач, має варіант для удару і б'є по воротах. Таких атак в Тоттенема було достатньо. Кейн чіплявся, Сон чіплявся, Кулусевський чіплявся, але всі вони це регулярно робили, інші регулярно вбігали. І Емерсон Роял провів божественний матч, отак от перехрещуюсь, от постукаю по столу, не очікував такого побачити від цього гравця. Прийшов до нього вже от на підмогу конкурент Поро, і Емерсон почав нормально грати в футбол. Висока позиція Перішича, тобто все воно працювало так, як мало би працювати при Конте, і це був ідеальний матч. При тому, що самого Конте не було, він переніс операцію і на цьому матчі не був присутній. План Гвардіоли був цілком зрозумілим. Зрозуміло, чому не було Де Брюйне, чому не було Гюндогана. Гвардіола зробив ставку на гравців, котрі будуть весь час зриватися у штрафний майданчик суперника, грати оце між лініями, отримувати передачі там. Це я говорю про Альвареса та Бернарду Сілву. Питання лише в тому, що не було кому їм ці передачі віддавати. І Родрі, і Льюіс не є гравцями з останньою передачею. Знову ж таки, при першій стадії білдапу їм оплески, але вони не ті, хто віддадуть гольову передачу в стилі Кевіна Де Брюйне. І коли Гвардіола зрозумів, що Так, я наситив там ту зону, але нема кому їм передачі віддавати, він випустив на поле Кевіна Де Брюйне. Але було вже пізно, матч котився на переможних рейках Тоттенхема. Тоттенхем переміг вп'яте поспіль на домашньому полі Манчестер Сіті, і вп'яте поспіль ця перемога була сухою. Пофіг, хто тренує Тоттенхем. Почеттіно, Нуну, Моурінью чи Конте. Ця команда завжди вдома переможе Ман Сіті Гвардіоли. І що найбільш смішно, вона завжди це робить в однаковому стилі. Організований такий автобусик і дуже круті, круті контратаки. Окремо скажу про Гаррі Кейна. Гаррі Кейн став найкращим бомбардиром в історії Тоттенхема, побивши рекорд Джиммі Грівза. На його рахунку 267 м'ячів. Крім того, Кейн забив 200 м'ячів у англійській прем'єр-лізі. Він йде там на третьому місці. Перед ним Уейн Руні, а далі Алан Ширер, в нього 260. Якщо Кейн залишиться в АПЛ, я думаю, він цей рекорд точно поб'є. До цікавого в таблиці англійської прем'єр-ліги Тоттенхем, котрий сипався, в котрий я не вірив, плювався і дуже сильно, як мінімум, його критикував. Тоттенхем має всі шанси на першу четвірку. Лише одне очко відставання від Ньюкасла, при тому, що срок один матч в запасі. Команда Хау починає очки помаленьку втрачати. З Лідсом зіграли в нічю, з Пелесом зіграли в нічю. В минулому турі не змогли перемогти Вестхем. Наверху таблиці все однаково, поразки синхронні Арса та Ман-Сіті залишають між ними різницю в 5 очок. Манчестер Юнайтед підібрався до Сіті, різниця лише 3 пункти. Знову ж таки, у всіх топ-чемпіонатах, окрім, напевно, серії А, питання про чемпіона ще не закрите. Тому і в англійській прем'єр-лізі, що звично, напевно, щільність у таблиці, перш за все, і величезний інтерес до кожного туру. Вам же пропоную глянути мої попередні випуски. Тут, зокрема, я активно говорив про Лігу 1, Соболя в Страсбурі, Маліновського у Марселі, а тут мій новий випуск. Дякую вам за увагу, дякую, що зі мною. Гарного всім переможного дня. Слава Україні, слава ЗСУ. Побачимось!